Вчора пес кума вирив у саду бутель самогону. Раніше ми з кумом цього пса просто любили, а тепер ще й поважаємо. Купила собі труси, цінник приклеїла чоловіку на сорочку. Засмутився, сказав, дорогу сорочку купила. Дружина з чоловіком сваряться. Я верчусь, як дурепа в колесі. Не дурепа, а білка. У білки є шуба, а я дурепа. Я би хотіла придбати у вас автомобіль. Модель? Ні, бухгалтер, але за комплімент дякую. Алло, Валера, привіт. Що робиш? Вибач, не можу говорити, подружній обов'язок виконую. Та ти ж не одружений. Так я чужий виконую. Жила була дівчинка, і ось одного разу в магазині її запитали: у вас є пенсійне посвідчення? Дорогий, перед весіллям я хочу зізнатися тобі в своїх гріхах. Але ж ти тиждень тому зізнавалась. Є свіже оновлення. Коханий, ти пам'ятаєш, як перший раз мене побачив? Звичайно, був сонячний день і нічого не віщувало біди. Інспектор зупиняє машину, звідти вивалюється в хлам п'яна жіночка, випльовує на дорогу цукерку і каже: уявляєш, з лікером попалась. Знаєш, Сарочка, якби ти мене насправді кохала, ти би вийшла заміж за когось іншого. Людина стає дорослою тоді, коли розуміє, що найкраща м'яка іграшка – це диван. У мене на 2025 рік заплановано багато подорожей та нова машина. Грошей поки що нема, але я вірю в тебе, чоловік. Чоловіка, до речі, теж немає. Як зацікавити людину? Напишіть, до речі, через пару секунд добавте, хоча ні, забудь. Погано, коли курка перебігає дорогу. Ще гірше, коли вона при цьому базікає по мобільному. Ось на холеру зубам нерви, за що вони там переживають? Діти мої, я помираю, принесіть мені стакан води. Батько, сьогодні 1 січня, всі помирають, сходи сам. У дорослої людини повинен бути не тільки пакет з пакетами, а ще й подарунковий пакет з подарунковими пакетами. Купиш сметану, мені до страви, яку я готую, не вистачає сметани. А що за страва? Пельмені.
Що ви відчуваєте, коли дружина вибачається перед вами? Коли вона що? Завжди чемно вітай з сусідами, щоб потім в кримінальних новинах вони здивовано казали: ми й подумати не могли, вона така хороша. Розмовляють дві подруги. Уявляєш, вчора на корпоративі танцюю з Валерою, і раптом мій чоловік ні з того, ні з сього підбігає та б'є Валеру в пах. Та ти що? І як Валера? Та Валері нічого, а ось мені три пальці на руці зламав. Мужність, честь та відвага – три ознаки алкогольного сп'яніння. Залишаючись вдома, не забувайте час від часу приміряти джинси, а то піжама дуже оманлива. Кохана, ради тебе я готовий піти на все. Що, і свій будинок на мене переписати? Ну ти кохання з безумством не плутай. Сер, ви коли-небудь казали жінці все, що про неї думаєте? Так, хочете, шрам на голові покажу? Одружився, думав, вона буде готувати, як мама, а вона бухає, як батько.